Чернігів оговтується, вся країна та, напевно, весь європейський континент був вражений цією тим звірством. Так вдарили по північній столиці України, по цивільному об'єкту в білий день, в релігійне свято. Загинули люди. Про що зараз говорять в Чернігові і загалом поділіться, будьте добрі, своїми міркуваннями з цього приводу.
Ну, Чернігів ніколи не простить цей удар. Справа в тому, що е, я дивився, е, там було, ну, я не великий фахівець е, з військових питань, але, на мій погляд, там було застосовано елементи навіть е, касетних е, снарядів. Е, начинена була ця річ, бо я багато знімав, дивився на місці події і побачив, що там дуже сильно лягли осколки. Вони, е, багато їх було, і вони, як великі касетні бомби, коли розриваються, то з одного боку театру якраз було видно всі ці місця. Тобто, на мій погляд, це була цілеспрямована атака на те, щоб е, якомога більше людей знищити саме в свято. І я в цьому переконався, я знімав багато і приходив і під час, е, після вибуху через десять хвилин, і трошки пізніше, і побачив іще вранці, коли комунальники збирали, побачив ці сліди від чіткі сліди від касетних ударів, осколків. Я так думаю, і біля неподалік свого дому також бачив великий осколок величиною два. От якраз на цій вулиці там чітко видні е, великі ці осколки. Чернігів оговтується, Чернігів майже прибрав, це маленькі показали осколок, а там були і більше. Е, майже всі ці місця, які показуються, вони вже прибрані. І е, я подивився, що в театрі, е, е, я згоден з версією е, Генеральної прокуратури про те, що е, вибух був е, над театром, бо навіть люстра в театрі, вона е, вціліла, хоча я з небезпекою поглядав на неї завжди, коли відвідував цей заклад в театрі. Люди е, Там же майже все прибрано, і інколи в коментарях на відео закидають, що навіщо це все поприбирали. До речі, про коментарі. Я вивісив одне з відео в е, прибирання Чернігова і помітив тенденцію, що Росія починає фейками вкидати версію про те, що там були військові, що там загинуло маса офіцерів, всі вони були з НАТО, що їх транспортували. Тобто ці фейки розраховані на людей, щоб їх залякати, так як цей вибух був направлений на те, щоб залякати нас, так і оці фейки, які розкручує Росія на наших пабліках, це також е, ну, неприємна річ, але люди часто цього не розуміють.
Це теж свідчить про те, пане Владиславе, що читають і дивляться е, наші сусіди, тобто росіяни, окупанти, читають ті, хто з ними співпрацюють в Україні, їхні агенти. Відповідно, е, розуміємо, що треба дуже обережно подавати інформацію. Власне, не можемо стверджувати, так, ми, напевно, ніколи достеменно не будемо знати, чи пов'язана оця атака суботня із виставкою дронів, яка відбувалася того дня у Чернігові, чи ні, але одразу ці дві події пов'язали і, власне, начебто росіяни мали фотографії, мали копії оцих запрошень, які отримали лише зареєстровані учасники зустрічі, зареєстровані учасники виставки.
Абсолютно вірно.
Чи прийняли в місті якісь міри, в області якісь міри, чи є якісь вже домовленості про те, як в подальшому проводити чи не проводити схожі заходи? Так, через кілька днів ми будемо святкувати День Незалежності, потім почнеться перше вересня, можливі якісь теж масові скупчення людей. Що в тому напрямку відбувається в місті і в області, звичайно ж?
Я думаю, що це надзвичайно важкий і кривавий урок для чернігівців. Всі заходи у нас масові скасовані. Мені кілька запрошень раніше надходили, і я побачив, що вони всі заходи повідміняли. І місто, я сподіваюся, зробило висновки, і всі е, е, чернігівці, я думаю, і навіть після вибуху, коли вибух стався в, е, в суботу, то в неділю чернігівців в місті майже не було. У нас навіть на ринку е, підприємці не повиходили, дуже мало було людей. Я думаю, що чернігівці для себе е, зробили висновок і стосовно е, місць укриттів, і стосовно масових заходів, бо е, це іще раз гіркий кривавий урок, який нам дала Росія про те, що не можна ігнорувати у нас війна, і ми це повинні прекрасно розуміти і діяти відповідно.
Пане Владиславе, відповідно, ви згадували про російські фейки, які Росія би хотіла би впровадити у мізки наших громадян. Зокрема, йдеться насамперед про мешканців Чернігова і Чернігівщини. Про які саме фейки йдеться і загалом чи можна вважати успішною російську інформаційну кампанію? Так, ми розуміємо, що ключова задача була би Кремля перекинути свою злочинну відповідальність на тих людей, які, наприклад, проводили цю акцію.
Абсолютно.
Так, не мов би це не росіяни вдарили свідомо в центр міста в неділю, вбивши людей.
Дивіться, з тих, тих фейкових повідомлень, які я видаляв потім із мережі Facebook, мається на увазі, на мою сторінку приходили, проводиться одна теза, що там був військовий захід, там було керівництво НАТО, там були керівники ряда країн і НАТО, і військові були.
В суботу, вже ж, так.
І якщо Україна не буде дружити з НАТО, то, відповідно, все у неї буде гаразд. Тобто оце основна думка, яку зараз вбивають в голову українців, судячи з тих коментарів, які я, підкреслю, повидаляв, бо я прекрасно як журналіст розумію, що таке інформаційна війна. І вона для нас, я працював на сайті, адміністратором також, ну, як журналіст і адміністратор, і прекрасно бачив цю тенденцію, починаючи з дванадцятого року. Коментарі і російські атаки, які були, як то кажуть, за іншого, з іншого боку сайта, як адміністратор бачив, звідки йдуть коментарі, як нас атакують і що в голову нам намагаються вбити. Тобто е, закидають, що ми не повинні воювати, а ми повинні здатися, е, прийняти мир е, на умовах Росії. Такі речі я вже знаю з чотирнадцятого і тринадцятого року.
Пане,
Хотіли би вас, пане Владиславе, ще розпитати про рівень підготовки Чернігова і Чернігівщини до можливих військових наземних провокацій. Так, свого часу Чернігів витримав надзвичайно непрості, е, непростий період, витримав його гідно. Так, ну і ключова історія, щоб місцева влада і центральне командування вжило всіх необхідних заходів. Звісно, якихось секретних речей просив би вас не повідомляти, ворог може нас, нас слухати і дивитися, але чи є належний темп підготовки до захисту і чи є відчуття, що зроблені основні уроки з колишніх, можливо, недопрацювань?
Ну, справа в тому, що у мене старенька мамина дача неподалік кордону, в бік кордону білоруського. І мені надзвичайно складно туди виїхати. І дружині також. І я вам скажу, що ну, не хвилюйтеся. Ну, хвилюватися треба, треба завжди, точ, точніше, не хвилюватися, а мати на увазі, що ми в стані війни. І військові, і військова адміністрація нас запевняють, що ворогу готуються сюрпризи, і ті Д Р Г, які намагалися зайти Чернігів, на, на Чернігівщину, вони відбивалися і втікали.
ось, власне, про це теж хотіла вас, пане Владиславе, розпитати, бо з найсвіжішого Центр нацспротиву повідомляє про те, що зараз Росія відправляє до українських кордонів в Курській і Брянській областях, тобто це фактично ті області, які межують із Чернігівщиною.
Так. Які обстрілюються постійно.
Так, так, курсантів-розвідників, тобто зовсім молодих курсантів, випускників, які ще зелені, не мають ніякого досвіду, начебто для того, щоб вони набралися досвіду в прикордонній смузі і от в такий спосіб вчилися, і потім можна було би їх відправити на фронт. Чи ви вже з такими Д Р Г стикалися з цих молодих людей? Я не говорю особисто, я маю на увазі про інформацію, про те, чи були повідомлення про таке, чи щось таке фіксується.
Ну, я іще не стикався. Фіксуються, військові фіксують і тероборона фіксують Д Р Г. Вони не уточнюють ці речі. Принаймні, я про таке не читав, але вам скажу, що я не заздрю тим росіянам і курсантам, тим, тим більше молодим людям, які зберуться завітати до нас у гості. В цьому Ті росіяни, які заходили в березні-лютому до нас на Чернігівщину, вони переконалися. І я скажу, що настрої не змінилися, і люди іще з більшою рішучістю, і після таких ударів, як оце був, вони будуть боротися і відстоювати своє місто і свою область. Я в цьому переконаний і росіянам не заздрю.